Це є десятидюймові F P V, F P V-дрони. Їх не так легко задавити ребом. І, в принципі, наші оператори за допомогою от цих от дронів виконують е, дуже ефективно ці задачі по знищенню ворожої бронетехніки, по знищенню ворогів, які постійно штурмують нас е, на всіх напрямках.
Павло Гомонай – військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Тому для нас це дуже, дуже...
Чоловік є випускником Ужгородського національного університету, служить з початку повномасштабного вторгнення Росії. Про передачу F P V-дронів на потреби підрозділу розповідає.
Це ініціатива Ужгородського університету. Потреба в дронах є завжди, потреба в F P V є завжди, потреба в мавіках є завжди, потреба в людях є завжди. Тому це, це чисто ініціатива університету. І, в принципі, сто двадцять восьма бригада завжди рада використати любу можливість, яка наближає нас до перемоги.
вісімдесят F P V-дронів передали на потреби бригади. Зробили це до вісімдесятої річниці вишу, яка виповниться вісімнадцятого жовтня, розповів ректор Ужгородського національного університету Володимир Смоланка.
Ми самі робимо їх, виготовляємо, складаємо і, відповідно, як тільки буде, як тільки готова певна партія, ми передаємо для потреб Збройних сил України. Ми дуже раді, що ми можемо і таким чином докластися до нашої перемоги, і таким чином можемо допомогти нашим бійцям, нашим героям, які докладають там, на передовому, на передовому фронті, найбільших зусиль для того, щоб ми жили тут спокійно, відносно мирно.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.